Астролог у нас сьогодні, так, засновниця астрологічної школи Мімоза, якщо я правильно пам'ятаю, да? Чи як? Алеся Буянова, саме Алеся Буянова, оплески. От, будь ласка, Валерій, дякую за допомогу.
Я
Зараз зачекай, мікрофончик приєднають і продовжимо. Угу. Так, такі справи. От у нас і астролог тут є, бачите? Ні-ні-ні. Під ручку, да, що отак от. Астролог, бачиш, все, зірка. Як ти, да. Планувала на цей рік? Що там в тебе зірки показували? Що буде? <laughs> Ладно, так, зачекай, зараз прокоментуєш. Так, друзі, цікава така тема, тут, трохи, хтось скаже езотерика, хоча це не езотерика, бо астрологія, вона там, не знаю, більше тисячі років існує. Більше, ніж психологія.
більше 5.
А?
Більше 5.
Більше 5000. Ну, розумієте, щось там в цьому є. Ну, мається на увазі, якщо б це було фуфло, мабуть, стільки багато років і не протрималася ця тема. Але треба вміти правильно інтерпретувати, ну, як, інтерпретації робити.
Я теж постійно так кажу.
І, да, інтерпретувати. Ладно. От. І таке питання, я так з приколом задав, але насправді ні. От що, Алеся, до тебе питання не просто, якою ти бачиш сучасну Україну, да? От, а питання буде, що чекає на Україну найближчі 100 років? Ти подивилась там? Так.
Так.
Так. Але спочатку скажи, будь ласка, як в тебе все відбувалось і де ти брала цю енергію для життя далі? Бо в тебе теж, ну, там сім'я, дитина, все. І ти родом з Харкова, але жила в Києві вже, да?
Так.
Скільки років ти в Києві жила?
До початку 3 роки.
3 роки до...
4.
Ну, 4 роки ось саме.
7-8.
7-8, так. 4 роки.
<laughs> Десь так.
Так. І от почалася повномасштабна війна. Чому ти раніше не подивилася на ці зірки, що там війна буде і таке інше? Да.
Класне питання. Я от постійно теж у себе питаю, чому я раніше не подивилась.
Як екстрасенси. Да. Розкажи, будь ласка. Так. І де ти брала ресурси для себе? Чи допомагали тобі зірки?
А чому я не подивилась? Ну, тому що я була інфантильна.
Ага.
Я не хотіла вірити в те, що буде війна. Моя специфіка, вона трохи інша, це натальні карти людей, дітей, про мир, піс там і все таке інше. Але коли ти чуєш, як бахає, то ти хочеш, не хочеш, ти будеш дивитись ті зірки і будеш дивитись прогноз для України.
Тобто, як для країни.
І
Раніше ти для людей робила, а потім така думаєш, для країни подивлюсь.
як це почалось?
Угу.
Ми поїхали на Західну Україну.
На захід України. Зараз це те саме.
Вибачте, на захід України.
Бо розстріляють. Ти що? Так, обережно.
Просто в глухе село.
Так.
І єдине, що там було, це інтернет.
О, був інтернет. Ніфіга себе, нормально, да.
Не таке вже й глухе. Але зараз у будь-якому селі, в принципі, він є.
Нормально.
І перший тиждень, ну, це просто були кров'ю налиті очі, соцмережі, репости. І просто одного дня я подивилась на себе в дзеркало, і я розумію, що в мене як у бика червоні очі. І я розумію, ну, це ненормально. Так, ну, по-перше, я жінка, по-друге, я просто людина. І я не на фронті. Чому я маю тут зараз оцю ярість, злість примножувати? А потім почалось, от якраз через тиждень після моєї такої думки, мені почали дзвонити клієнти. І почали питати, що їм робити далі. У когось зруйнований бізнес, у когось зруйнований дім, у когось хтось за кордоном, хтось на заході України.
О. Угу.
І мене це почало трошки витягувати. Я почала виходити в свій блог в Інстаграм, почала працювати, і там вже посипались питання, а що нас чекає, а що буде з Україною.
А почала працювати, да?
І тут вже довелось розбиратись, тут вже довелось розумітись на мунданній астрології, це астрологія держав.
Угу.
І,
Ну, назва так собі, так, знаєш.
ну так, ти ж розумієш.
Монданна така.
<laughs>
Монданна астрологія. Чим ти займаєшся? Ну, мунданною астрологією.
Ну, може, тому я, до речі, і не хотіла нею займатися.
Назва така.
<laughs> Да, бо така собі назва.
<laughs> Треба перейменувати, да?
Ну, якось, астрологія держав.
Окей. Я пам'ятаю твої прямі ефіри, теж дивився, коли ти там в автівці сидиш, робиш цей ефір, там розповідаєш теж там.
Дивлюсь, як всі тікають, і просто <laughs> в шоці.
Угу. От. І розказуєш там якісь там варіанти, і ефіри там про одного Володимира, про іншого Володимира, і там розказала, що це все неспроста, все, я думаю, ну все, тепер нормально, все зрозуміло.
Так, так. Так, потім було багато відгуків про те, що, ну, там вже пройшло півроку. Іра, до речі, Міщенко мені писала, от прям розписала мені всі мої слова, тому що я коли кажу, я потім забуваю.
Угу. Угу. Ну да, в такому состоянии аффекта таке, що то видала, да.
<laughs> Так. Ну, ні, це просто так, в принципі.
В потоці, да?
Так, ну, можна і так сказати. Просто забуваю. Прям розписала мені, як, в принципі, все і відбулося з моїх слів.
Угу.
Але головне, до чого я хилю, це надало мені реально сил, бо я почала бачити, для чого це, які причини і які перспективи.
Клас. Угу.
І що нам всім треба зрозуміти насправді.
Тобто для чого це? Ти маєш на увазі повномасштабну війну в цілому, так?
Так, в цілому все, що...
Угу. Ти почала працювати з кожною людиною і побачила, що в тієї людини такі там свої завдання, да? Там такі.
Ні, я почала дивитись гороскоп України, бо він у неї теж є.
А.
Так.
Цікаво. Так, ага. Ну, про твою енергію зрозумів, це повернулася до роботи, до своєї.
Так, це робота і це Однодумці.
Угу.
Ну і ще війна допомогла мені побачити повноту життя. Тобто я побачила всі сторони життя, і негативні, і позитивні, і на фізичному плані я просто відчула, що я смертна.
О, клас. Угу.
І це найкраща мотивація, реально, от як Зоря казала, так, це реально найкраща мотивація.
Да, жива і все, і нормально.
Жива і все, але ти розумієш, що просто зараз це може закінчитись.
Угу.
І ну, куди вже тягнути? І довелось вже реалізовувати всі проекти, які відкладались, і всі бажання, які відкладались. І я якраз та людина, яка не почуває себе винною у тому, що я там нарешті щось купила, кудись з'їздила, зробила свій проект. Я вважаю, що зараз це кожен зобов'язаний для себе робити. Просто зобов'язаний.
Угу. Дякую. Дякую. Так, ну і часу небагато. Що там найближчі 100 років Україну чекає?
От що.
Та ладно, серйозно?
<laughs> Серйозно.
Да? Можна нічого нам не робити, да, для цього?
Насправді,
Воно само чи треба щось?
ну, це була друга частина. Це я так завжди клієнтам кажу, все буде добре, але <laughs> для цього потрібно зробити це.
А, все буде. Дивись, тут треба, тут треба. Да.
Так, ну це насправді так і є. І от зараз, до речі, починається в кінці березня дуже важливий період для України. І це буде 20-річний період.
20-річний, офігеть.
20-річний, так.
Що там буде?
А це період, якщо коротко, то та воля, яка є у нас в генокоді нашому, ми маємо за неї нести відповідальність.
Ага.
І тут, в принципі, всі спікери, які були, вони частково про це сказали. І про закони, і про підприємництво, і про освіту, і про аналіз інформації, підвергати все сумніву, піддавати.
Ну так. Я теж це відчуваю, що це. Угу.
І реформа освітньої системи.
Угу.
Оце все якраз те, що найближчим часом, ці 20 років, буде найактуальніше.
Угу.
Але знаєте, що найцікавіше?
Що? Дуже цікаво.
<laughs> Що оцей рік до весни 24-го року, він, те, що сказав ти на початку, це, якщо ми хочемо після перемоги щось мати, то ми маємо от саме в цей рік, не очікуючи, поки закінчиться війна.
І всі такі, да? А. Угу. Каже, ну от після там, коли закінчиться, тоді займусь, да?
Ні. Оцей рік, він визначає, ну, майже все.
Ні, треба зараз. Угу. Я відчуваю, бачиш. Відчуваю. Клас. Тому і починаю, бачиш, у Києві вже зараз збирати, щоб потім... А коли там, що там, 4 березня буде, тут можна збирати людей буде? Ні? Дивись, я вже забронював назву.
Може.
Kyrbaba Перемога буде. Да. Перемога Birthday Forum 2024.
Все, ну, я думаю, так
Але перемога там буде не те, що перемога, а буде про те, що ну що, перемога, давайте тепер задумаємось, що робимо далі.
Ні, після перемоги реально треба буде пахати ще більше. І треба буде відстоювати і підкріплювати, закріплювати те, що зараз, ті трансформації, які зараз відбуваються.
Угу. Угу. Тому тренуємось зараз, готуємось зараз. Тренувачку починаємо вже зараз, правильно, Настя, да?
Так.
Саме тренування зараз, окей. Добре. Так, є якісь питання? Давайте одне питання астрологу. Будь ласка. А? Є? Ні?
Нема.
Як жити далі? Бачиш?
Питання, яке почала вже казати, навіщо це нам, навіщо це
О, цікаво. Навіщо це нам глобально?
Україна і так страждає останні 200 років, я не знаю, і ще ми там
Каже, дякуємо, війна.
Заради трансформації.
О, бачите, Діма заговорив там.
Теж займайтесь.
Так, зачекайте, зачекайте. Дивіться, так, тут важлива тема, що в кожного є своя ще тема, для чого це конкретній людині. А я пропоную, окей, в цілому, для України, це для чого?
Це можна так відповісти на це питання, тому що,
Який урок України нам?
дивись, в принципі, я вже трошки про нього сказала. У нас у нашому коді є оця волелюбність.
Угу.
Взяти тих історію просто почитати України.
Угу.
І ми не дуже любили там комусь підкорятись, але ми були найманці, скажімо так. Ну, ті ж самі казаки, так?
Угу. Цікаво. Угу.
Але при цьому волелюбні, при цьому талановиті.
Угу.
І оця ситуація, вона для того, щоб ми навчились бути відповідальними за свою свободу. Це якщо коротко, це можна розтягнути, але у нас мало часу.
Та вже завершимо, так. Угу.
Бо свобода, відповідальність – це завжди поряд. Це, ну, воно одне без іншого не працює. Якщо людина відповідальна, то вона може бути свободною.
Коротенький приклад. Можеш привести конкретний такий з матеріального світу?
Можу.
Що це означає?
Дивись, от є у мене багато клієнтів, які, наприклад, готові що завгодно робити для своїх рідних.
Угу.
Вони готові їм там купувати дорогі речі, житло, відправляти у відпустку, але самі не дозволяють собі відпочити, щось купити. І це просто, ну, небажання побачити, наприклад, свої якісь проблеми, свої якісь потреби. Так? Або коли людина каже, мені у стосунках брак, мені не вистачає там свободи. Да? Ну, це я бачу там з показників карти натальної. Людина каже, мені не вистачає свободи. А я питаю в людини, а що ти робиш для того, щоб ця свобода була?
Була. Угу.
І людина нічого не робить, вона просто брикається, чинить супротив своєму партнерові.
І, може, не знає, як по-іншому. От просто відчуваю, що хочу більше, там, більше свободи, так. Але не робить цю трансформацію.
Але не правильно, бо ця трансформація йде через чітку ціль, що от є ціль, і я до цієї цілі приходжу таким-то, таким-то чином, і це про відповідальність, що я відповідаю за те, що я ставлю цю ціль, і я до неї йду ось таким чином.
Угу. Угу. Угу.
І тоді людина отримує свободу.
Угу.
І поки що я не бачила жодної людини, яка в своєму житті відповідальна, сама може себе там забезпечити, наприклад, знає чітко, чого вона хоче. Я не бачила, щоб така людина була підвладна комусь, чи щоб вона була зневолена, поневолена.
Дійсно, так. Угу. Угу. Дуже відгукується, так. Дуже відгукується, і тому от оплески, так, оплески.
Тому це так і пов'язано.
Дякую. Дякую. Дякую тобі. Так, ну знаєш, що... Ну, бачите, все, от, ви мої дзеркала. Тобто я запросив тих, хто мені відгукується, і навіть ті, кого я не знаю, але ну, такі люди цікаві прийшли там, коли мої знайомі запросили своїх знайомих, я думав, що це, але бачу, ну такі цікаві люди. І впевнений, що все одно у нас є те, що нас разом усіх поєднує. І от я, до речі, якраз і пропоную цю тему розвивати. Кожний і кожна в своїй сфері, тобто і робити свою справу круто, класно, якісно, і при цьому допомагати один одному такими спільнотами різними. Наприклад, я відчуваю свою відповідальність. То якщо раніше я думав, та якось, ну, значить, це карма. Знаєш? Ну, карма в плані не те, що треба відпрацьовувати, а типу, ну, війна, значить, ну, якщо всі загинуть, значить загинуть там. Якщо виживуть, ну, значить виживуть. Ні. Я відчув саме під час повномасштабної війни, що дійсно є ця відповідальність, що якщо я щось зроблю, ну, що це, ну, будуть наслідки моїх дій певних. Тобто мені треба щось робити. Якщо я хочу там Україну, таку, там, ще якусь там іншу, там, сучасну, так, Україну, то чекати, що воно само зараз ЗСУ там все там всі врятують, а я буду сидіти там чекати. Ні. Я відчуваю відповідальність робити кожен день, ну, може там не кожен день, а інколи і відпочити все ж таки. Да. Але робити щось, ініціювати, робити різні проєкти, в тому числі такі, як цей, там, на свій день народження, коли дехто дізнається, каже, що на день народження ти робиш форум, ну, дивно якось. Ну і дійсно, я так подумав, ну, відпочивати я буду завтра. <laughs> Ну, тобто, для мене це все ж таки робота, але я кайфую. Я раз на рік роблю такий захід, розумієте? І от я все більше під час повномасштабної війни я це відчув для чого взагалі. Якщо раніше це було таке, ой, мені самотньо, треба людей зібрати, давайте там більше, я люблю розвиток. А зараз я відчуваю ще відповідальність за те, що саме, ну, мій обов'язок проводити такі заходи, нові робити проєкти, які будуть там так, під моєю там егідою, але буду люди, приходьте, давайте думати, міркувати, креативити, створювати щось разом. Тому дякую тобі, це, до речі, важливий такий акцент, який я раніше його, ну, скажімо, не виловлював з там прямих ефірів та і таке інше. А от зараз ти зробила акцент, я думаю, о, ми на правильному шляху. І тут такі люди зібралися, які саме беруть відповідальність, ну не буду казати про всіх, давайте, ладно, то есть, різні, але беруть відповідальність і щось створюють, ну, в своєму напрямку і намагаються це робити якісно. Тому разом до перемоги і після перемоги. Давайте так. Все, дякую, оплески. Ти все сказала чи ще щось? Давай так. Поки мікрофон, да, уже так стоячи. Давай. Що?
Так, я так і думала.
Яке далі?
<laughs> Я хочу сказати, що за цим майбутнє, за тим, що ти робиш, що світ все більше до цього приходить, що ми маємо об'єднуватись. Це факт. Про це казав Цукерберг, здається, ще років 5 тому на виступі, здається, я можу плутати, Оксфордського університету, про те, що майбутнє за ком'юніті, за об'єднаннями, і що вже так неможливо буде існувати окремо.
Угу.
Це неможливо.
Так.
Тому треба єднатись. Єднаймось. <laughs>
Клас. Дякую.